Перша доповідь від професора, доктора медичних наук, завідувачки кафедри післядипломної освіти інфекційних хвороб і дерматології Національного медичного університету Губської Олени Юріївни. Тема доповіді «Кишковий мікробіом, здоров'я і краса». Запрошуємо вас, шановна Олена Юріївна.
Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про такі цікаві зв'язки, якими наділений кишковий мікробіом, краса та здоров'я, або кишковий мікробіом, здоров'я та краса. Давайте подивимося, спробуємо уявити собі, що таке краса, що таке здоров'я. Стосовно здоров'я ми добре знаємо визначення ВООЗ, і я не буду його повторювати сьогодні. А давайте подивимося на складові здоров'я. Здоров'я завжди складається із тілесної та ментальної або духовної складової. Причому іноді ментальну і духовну їх розподіляють, як це робиться, наприклад, у функціональній медицині, яку я представляю, і хотіла би сьогодні давати посилання на певні здобутки напрямку функціональної медицини, який тісно пов'язаний із здоров'ям та красою. І що ж, тілесна складова. Коли ми говоримо про тілесну складову краси, то ми уявляємо собі стрункість, гарну шкіру, частіше за все молодість. Що під тим стоїть тілесна? Це перш за все, зрозуміло, синергічна робота органів та систем. Це здоров'я органів та тканин. З іншого боку, ментальна та духовна складові, вони відображують настрій, думки, наші соціальні контакти та стан духовності. То про що ми зараз говоримо? Про красу чи про здоров'я? Чи і про те, і про інше одночасно? Якщо подивитися на основну модель здорового організму з точки зору функціональної медицини, то ми бачимо квітуче дерево. Але чи квітуче воно чи ні, залежить саме від того, що лежить в підґрунті цього дерева. І якщо дивитися на здоров'я з точки зору лікаря функціональної медицини, то тут фігурують дуже важливі складові компоненти інтегративного підходу до здоров'я, яке обумовлює стан краси.
І в основі, як завжди, харчування, спосіб життя, стосунки здоров'я або нездоров'я, обов'язково сон, його якість та відпочинок та його якість та тривалість, стан психічного і духовного здоров'я, обов'язково фізичні активності, емоційна сфера. І от ми підійшли до здоров'я кишківника, яке пов'язане з кожним із цих пунктів. І сьогодні ми будемо говорити про нього і його зв'язки із красою та здоров'ям. Знову ж модель здоров'я або здорового організму, або просто організму з точки зору лікаря функціональної медицини. Ми бачимо знову древо, яке має коріння та крону. І саме стан його коріння і того, що годує це коріння, буде відображувати, чи стан здоров'я, чи не здоров'я. Є така схема, яка демонструє, що якщо підґрунтям харчування дерева, його корінням, воно годується запаленням, нездоровим харчуванням, впливами токсичних елементів, нездоровим способом життя, низьким нутрієнтним статусом, певними генетичними схильностями, обов'язково факторами зовнішнього середовища, то що ми отримаємо зверху? Якщо це древо нездорове і коріння його годується нездорово, ми отримаємо величезну кількість різноманітних захворювань, що відображують саме ці впливи. І тому лікар функціональної медицини, який спирається на системний біологічний підхід до здоров'я людини, завжди аналізує те, як компоненти біологічної системи людини працюють в контакті з усіма факторами навколишнього середовища задля здоров'я і краси. А тепер подивимося на складові нездоров'я. Дуже відома велика шістка нездорових впливів на що? На людину. А з чого почати? Давайте почнемо з найбільшого. 95% пов'язано з невірним харчуванням, недостатньо споживанням овочів і фруктів, тобто рослинних продуктів, і про це ми сьогодні будемо говорити. Далі, 86% людей не відповідають рекомендаціям щодо тривалості перебування перед комп'ютером.
85% не відповідають рекомендаціям і гайдлайнам щодо здорової фізичної активності. 68% споживають алкоголь, 25% не мають достатнього сну, 19% є тими, хто палить тютюн. І будь-з яких факторів, що впливають на нездоров'я, впливають на стан кишковика і змінюють склад його кишкової мікробіоти або кишкового мікробіому. Відомості щодо складу кишкового мікробіому ми отримали як дар після того, як був обнародований результати проєкту з вивчення людського мікробіому. І ми дізналися, що мікробіом – це сукупність усіх генів мікроорганізмів, що населюють наше людське тіло. І саме вони додають 8 додаткових мільйонів генів до генів людини. А на сьогоднішній день вже описано понад 1000 видів кишкових бактерій, 10 тисяч видів різних мікробів, де основними місцями проживання є саме кишковик, шкіра, піхва і інші. Ми зараз подивимося на їх локалізації. На жаль, дослідники стикнулися з величезними складностями вивчення та дослідження результатів і інтерпретації мікробіомних досліджень. Вони суттєво відрізняються залежно від віку, від статі, від способу життя, від способу харчування, від впливів навколишнього середовища, від наявності чи відсутності захворювань. При цьому ще більша частина усього різноманіття, наприклад, віруси, вони недостатньо вивчені або не вивчені. Давайте подивимося на сфери і ніші, де розташована найбільша кількість мікробів і мікробних систем. Це знову ж таки кишковик і шкіра, де превалюють певні мікробні таксони. І саме вплив мікробіому шкіри, слизових оболонок, кишковика пов'язаний із формуванням різних фенотипів, фенотипів здоров'я або нездоров'я. Тут ми бачимо вплив мікробіомного екосистеми на стан шкіри та слизових оболонок, шлунково-кишкового тракту, дуже важливе формування метаболічних розладів та захворювань, нейродегенеративних захворювань, системних і мікрозапалення, що лежить на тлі формування величезної кількості нездорових станів. Як же ж воно впливає?
Ну, перш за все, що хочеться показати і привернути увагу на відомі, всесвітньо відомі вісі, які зв'язують мікробіоту з різними органами і тканинами. Серед них найстаріші з вивчених є мікробіота та жирова тканина, тобто стан мікробіому, що відображує схильність до повноти, до ожиріння або, навпаки, людина буде струнка та красива. Вісь кишковик печінка відображує стан печінки і її захворювання, наприклад, формування метаболічного синдрому неалкогольної хвороби печінки, що далі буде призводити і буде пов'язане із, знову ж таки, іншим станом жирової тканини, із іншим метаболізмом усіх органів, з виникненням інсулінорезистентності. Дуже важлива вісь мікробіота і головний мозок, що також відображується станом дисбіозу і формуванням або зміну апетиту і, знову ж таки, переключенням метаболізму на різні хворобливі стани, на мікрозапалення, що лежить в основі формування далі з віком нейрокогнітивних захворювань і вісь кишковик шкіра, про які ми будемо трохи пізніше говорити. Зв'язки кишкового мікробіому та хазяїна достатньо неоднозначні, але знаючи напрямки і взаємодії, наприклад, вплив гормонів, імунної системи, стресових факторів, соціального статусу і активності, запалення, ожиріння і таке інше, ми бачимо, що ці зв'язки можуть бути одно- та двоспрямованими. І у разі, наприклад, односпрямованих, ми чітко бачимо, що дієта або спосіб харчування – це той фактор, на який ми посилаємося і можемо спиратися у корекції інтестинальної мікробіоти. До чого призводять зміни кишкового екосистеми? На цьому слайді зображені різні стани дисбіозу і синдрому підвищеної проникності, або, більш поширена назва leaky gut. Коли ми бачимо, наскільки змінюється структура слизової оболонки тонкої кишки і формується схильність до підвищення проникності патогенів за рахунок дисфункції епітеліального бар'єру на тлі запалення, на тлі порушень мікробіому і на тлі імунних змін. Що ж таке кишкова проникність? Це одна з функцій, найважливіших функцій кишкового бар'єру, що вимірюється аналізом швидкості потоку через кишкову стінку певних молекул і може бути, зрозуміло, нормальною або надмірною. Саме цей синдром надмірного кишкової проникності – це той патологічний стан, при якому підвищення проходження, можливості проходження для великих молекул токсинів, бактерій, грибів, нерозщеплених молекул білка до кровотоку або лімфоїдної тканини сприяє напрузі імунної системи і призводить до запалення і багатьох захворювань. Як це відбувається, представлено на слайдах, де ми бачимо щільні з'єднання, які руйнуються на тлі запалення, що лежить, чому причиною є частіше за все порушення кишкового мікробіому. І от клінічне значення, як воно виявляється, це формування захворювань, захворювань головного мозку, депресія, тривога, синдром підвищеного дефіциту уваги, хвороби шкіри, хвороби залозистих органів, наприклад, щитоподібної залози. Як правило, страждають всі органи травлення, суглоби і гормональна система. А якщо подивитися на вісь кишковик або кишка, або кишковий мікробіом шкіра, то я навіть цитую тут, що спостерігається крізь лінзу захворювань шкіри. Все більше публікацій та досліджень стосується цієї вісі, оскільки шкіра та слизова оболонка кишковика мають величезну спорідненість, що описується у дослідженнях. Це пов'язане з величезним контактом як шкіри, так і кишкового епітелію з навколишнім середовищем. Це пов'язане із певною спільністю структури епітеліоцитів, які швидко змінюються. І тому постає питання, то чи ми можемо і як ми можемо впливати на здоров'я кишківник та красу, і особливо через кишківник, як це можемо це робити? Для того, щоб відповісти на це питання, треба розуміти, що ж все ж таки пошкоджує кишковий бар'єр. І перед нами діаграма, що демонструє вплив гліадину, етанолу, жовчних кислот, жирів, емульгаторів і фруктози. І це саме ті фактори впливу, що широко розглядаються у практиці лікаря функціональної медицини задля їх подальшої корекції. Наприклад, дієта з високим вмістом жирів сприяє стимуляції переходу на гідрофобні жовчні кислоти, які порушують кишковий бар'єр. Зменшується кількість мікроорганізмів, що також зміцнюють кишковий бар'єр, збільшується навпаки кількість патогенів або умовно патогенних мікроорганізмів і формуються каскади прозапальних реакцій. І тому корекція харчування є одним із найважливіших факторів впливу на нездорове харчування. Давайте подивимося навпаки, що ж зміцнюють кишковий бар'єр. Це перш за все харчові волокна, тут фігурують вітамін Д, цистеїн, вітамін А, триптофан і глутамін. Подивимося на харчові волокна, наприклад, джерелом чого є харчова добавка і препарат мукофальк. Харчові волокна – це багаті пребіотичними властивостями рослинні компоненти і продукти. Вони перераховані на цьому слайді. Тут є бета-глюкани, фруктани, пектини, галактоолігосахариди. А також пребіотичні волокна містять поліфеноли, флавоноїди, таніни. І таким чином цей слайд, який демонструє умовну їжу для тіла, яка складається перш за все із рослинних компонентів. І тут вони надають свої позитивні впливи і на волосся, і на мозок, на очі, на всі органи і системи за рахунок наявності пребіотиків і харчових волокон. І в чому їх сутність? В тому, що вплив переважно харчових волокон впливає на синтез і збільшення значної кількості коротколанцюжкових жирних кислот, регуляторів щільних зв'язків, які порушуються при дисбіозі та синдромі надмірної кишкової проникності. А чим можна заміняти, якщо людина не може споживати достатньої кількості рослинних продуктів? Це препарат псіліум або мукофальк, який містить саме гідрофільні волокна зовнішньої оболонки лузги плантаго овата або псіліум. Має три фракції, що сприяють нормалізації роботи кишковика, формування гелю для зв'язування води та жовчних кислот, має гіпохолестеринемічний ефект і сприяє більш ранньому насиченню із потужною пребіотичною дією. Що є дуже важливим, це те, що саме споживання клітковини на сьогоднішній день є важливим доведеним фактором, одним із небагатьох дієтичних втручань із відомими доказами зміцнення кишкового бар'єру. Крім того, наявність цієї потужної пребіотичної дії дозволяє відновлювати оці порушені тісні зв'язки між ентероцитами і відновлювати проникність. Крім того, говорячи про здоровий склад кишкового мікробіому та проникність, неможливо не сказати про пробіотичні культури та пробіотики. І серед них найбільш поширеними і дослідженими вважаються біфідобактерії, лактобактерії, продукти, що містять кишкову паличку та сахароміцети. Джерелами їх, як правило, максимальної кількості є кисломолочні продукти і інші немолочні джерела, що зазначені на цьому слайді.
В нашому арсеналі є новий препарат Active Flora Duo, який в своєму складі містить саме лактобактерії, а саме найдослідженіший, той, що має величезну доказову базу впливу на різні стани, пов'язані з органами травлення Lactobacillus rhamnosus, сахароміцети болардії, також найбільша доказова база, і інулін. Чому сприяє така комбінація? Lactobacillus rhamnosus конкурує з потенційними патогенними бактеріями, пригнічує рост патогенної мікрофлори, зменшує адгезію патогенної мікрофлори і, що в нашому разі важливо, сприяє процесам відновлення слизової оболонки за наявності дефектів у слизовій оболонці. Сахароміцети булардії діють в якості тимчасової кишкової мікрофлори, оскільки вони проходять транзитом, тому необхідний більш тривалий прийом, працюють як сорбент, продукують білки, що інгібують токсини патогенних бактерій. І інулін – дуже важливий полісахарид, що відноситься до складних вуглеводів. Не має ця речовина аналогів у штучному виробництві і ферментується мікрофлорою кишковика, або якщо ферментується не у недостатніх кількостях, то його додавання із пробіотичними культурами має величезну роль, оскільки, потрапляючи у кишковик, він стає їжею для біфідобактерій, що сприяє їх зростанню їх кількості, тому наявність самих біфідобактерій у препараті не є необхідними. Ми отримуємо абсолютно природню стимуляцію їх синтезу. Ось ми бачимо трикомпонентний вплив препарату Active Flora Duo. То на заключення мого виступу я ще раз хочу задати питання, то як же ж підтримувати, відновлювати, покращувати стан здоров'я або краси, або кишкового мікробіому? З чого починати? Чи з харчування, чи зі способу життя, чи з розумних взаємних стосунків із зовнішнім середовищем, з соціумом, чи з відновлення кишкового мікробіому? І знову, лише інтегративний підхід з одночасними впливами на усі наявні компоненти, які впливають на здоров'я. І я тут повторюся, корекція стресових факторів, впливи на здоров'я кишковика, які можуть вважатися основними, оскільки, на мою точку зору, я завжди кажу, що саме кишківник є диригент здоров'я в нашому організмі, емоційну сферу, фізичні активності, психічне та духовне здоров'я, програми сну та відпочинку і обов'язково харчування призведе до того, що дерево здоров'я буде квітнути. І це є важливим.
Я, в свою чергу, буду рада запросити вас на наступну конференцію Асоціації функціональної медицини, яка відбудеться вже 1 червня 2023 року, де ви отримаєте більше інформації про дуже цікаві і важливі підходи в інтегративних підходах функціональної медицини. І також, якщо вам цікаво, запрошуємо на навчання до Університету функціональної медицини, який є складовою Української асоціації функціональної медицини і який почне працювати найближчим часом. Дякую вам за увагу. Будьмо здоровими та щасливими, будьте здорові та щасливі!